Ну що, моралісти і культурологи, які від слова з трьох букв можуть впасти в обморок, втратити свідомість. Сьогодні на офіційному сайті в Твіттері від президента цілої країни прозвучала фраза в адресу Пуйла, де назвав речі своїми іменами. І що тепер? А де ця армія у цих? А от в Америці. Це, до речі, ця двіжушка теж з цієї когорти культурологів. І що тепер? Нам тон задає президент країни. Ви скажіть йому там що. Ой, так некрасиво, де ваша культура, туди-сюди. Це лише називаються речі своїми іменами. Ось і все, не більше, не менше. Я не поклонник Зеленського, але що тепер скажуть культурологи? От мені цікаво.